І, друзі, да, і в прошлому, прошлому серії ми ви дивились, як я виживав. Да. І сьогодні в цьому відео ми ви побачите, як, як я, ну, захистився. А давайте так. Ну, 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 блін. Пока. Я не хочу з вами дружить. Не хочу з вами дружити. Ви погані моби. Не хочу з вами дружить. Ти куди видів? Ти куди потрапив? Ти куди потрапив? Ти куди потрапив? Блін, мені надо земля. О, Господи. Ой, ти куди я потрапив? А, у мене ще є блоки. Господи, так. Мені надо зараз вбити зомбі. Тому що я боюся їх. Перша вівця! Мені надо, надо якось спуститися акуратно, щоб не вдарити. Щоб не отримати. От перша вів... вівця. Перша шерсть. Ей, зомбі, ти що мене б'єш? Я хочу себе. себе. Зараз сделаю. Поки що. Перший день. Надо. Треба трохи зробити так. Так, я буду, буду ховатися тут, тому що мені треба трохи перекусити. На мене є хлібчик, да.
У мене цей багато. М, Багато чого. М. Ну, не забудьте поставити лайк і підписатися, тому що у мене- я вже зняв пе- нове, нове відео, і в мене, в мене шістдесят три підписника. І знову ж дякую. Дякую за, ба- за шістдесят три підписника. Тому я. І, а, і ще з, натоп- з наступаючим м, дві тисячі двадцять п'ятим роком. Ну, вже промайнуло, но я вам кажу. Е, так, е, будемо чекати. М. Візьму. Отак от. Делаю. Так. Е, перекус. О, м, трохи скушаю яблучко. Тому що воно смачне. Буде спати. М. М. О, це. Щось проминуло. Херобрин може. О, я злякаюся. А, вот тут корова. Не надо дістатися до корови. Щоб отримати якусь шапку. Ну, коротше, дополнительну броню. У мене не вийде. Тому що зараз ніч, а я, а я не скрафтив цей, ну, кровать. А у нас нем, а у мене немає віві цей вовни. У мене лише на половину вовни. Мені, мені не треба нитка. Потім, е, потім наступ, наступній серії, в третій серії будемо, будемо теж виживати. Ну, будемо строїти якийсь будинок. І зараз потім будемо строїти земляний будиночок. Да, перший земляний будиночок. Вам не послышалось. Перший земляний будиночок. Да, перший земляний будиночок. Зараз відбудую.
Да. Е, якщо ви хочете ще більше відео, не забудьте поставити лайк. Тому що е, зараз. А, у мене вже шістдесят вісім підписників. У мене вже шістдесят вісім підписників. Да, дякую за шістдесят вісім підписників. Е, я, я вам желаю найкращого. Так. Так, зараз. Так. Продовжуємо далі. Так. Скоро, скоро світаночок. А я не можу вибратися. Ну, вибудуюся. У мене кого? Нема. Добре. Візьму, знаєте що? Двері. Мені треба особливо двері до мого будиночка. До мого особливо будиночка. Тре- Ой, у мене просто зависає, пробачте. А, я не буду книги брати. Ендермен! Блін! Я боюся їх. Чого я при... Не розумію, чого тут ендермен. Надо, надо це підкопатися, поки підкопатися. Поки підкопаюся. Мене поки не схлопнять. Я не маю дивитися на їхні очі. Якщо я буду дивитися на них, то мене, то мене спалять. Надо зробити так, такий маленький подкопчик. Буду там, там в темноті копатися. Граніт добувати. Ви знаєте. О, вода. Я гранітом закрию. Я гранітом закрию. Да. Снова.
Давайте. Есть. М, Добре. Это може ще, ще не кінець, но може я так от делаю. Мене нема. Він неподалік. Я не ба- так не бачу. Він що далеко? Нема. Все. Добре. Это мене вже лякає. Корова. Слава Богу, перша корова. Мені надо корова. Надо ти. Надо ти. О, давай. Я тебе б'ю. Все. Скільки в мене кожи? Нуль. Мені надо якась кожа. Для, для якоїсь кожи. Ще, ще що. Нема. М, Вообще нема кожи. Добре. Якщо попадеться в мене кожа, е, це може на наступному відео. І буде ще відбудовка. Буде будинок. Ну, може, земляненький. А всім, хто дивився це відео, не забудьте ставити лайки, підписуватися. А всім бувайте!